Вітаю! Зупинився я, щоб перечекати снігопад, і мене закурило. Закурило так, що... що я не знаю, чи я зараз вийду. Перевірив я все, що міг перевірити, і виходить ситуація наступним чином, що тут буде сніг падати до сьомої вечора. І ніде більше. Якщо я вирвуся з цієї зачарованої локації, в мене все буде добре. І я прийняв рішення спробувати виїхати. Не знаю, чи в мене це вдасться. Let's go! Подивимося. Пусто. Одні двері. І що ви думаєте? Я знову повернувся на передостаннє місце, тому що я з тому всьому... Це моя помилка. Не ті двері сюди звантажив. І якби я туди доїхав до останнього, я би приїхав з чужими дверима. Я вичекався, тільки рушив, буквально виїхав, вже неможливо було повернутися, мусив виїхати на хайвей. І мені дзвонить диспетчер, каже, мені написали мейл, ти не ті двері їм скинув. Ті, що ти маєш, вони е, в прицепі, вони для них, а ті, що в них, то для останнього розвантаження. Якщо можеш, вертайся. Кажу, та можу, мушу. Я доїхав буквально десять кілометрів звідси, а там сонечко світить, чиста дорога. Тут, я кажу, якась area зачарована. Вертаюся сюди і далі тут, тут, тут таке от, от таке от. Падає сніг, і він буде падати тут в цій area до сьомої, до сьомої вечора. Я не знаю, чи я вже звідси виїду, бо ще більше насипало. Яка різниця в погоді? Буквально декілька кілометрів. Це, це вісім кілометрів максимум від'їхав і вже знову отак. Як буває людям там. А тут прекрасно. Ну, я тішуся. Я надіюся, що там далі ще, ще ліпше.
At the traffic light.
Ну, що хочу вам сказати. Я навіть зумів сьогодні зробити останнє розвантаження. Проїхати ще двісті п'ятдесят кілометрів за Торонто. Хто знає, Брентфорд є таке містечко. Правда, двісті п'ятдесят кілометрів я долав Зараз сьома, а я в, в другий звітом виїхав п'ять годин. І дивіться, снігу, а нема. А яка погода? Різниця двісті п'ятдесят кілометрів і яка кардинальна різниця. Люди тут комфортно проживають. Правда, ну, мінус сім, але... І я зараз ще, до речі, що зроблю? Це оцей пустий причеп залишаю і забираю вже. Він ще з дев'ятої ранку вже готовий для мене, мав би бути завантажений. Ну, принаймні збоїв тут ніколи не було.
In five hundred meters, turn left on the road.
Має бути завантажений мені прямо до нас в Дартмус з вагонкою. І я тішуся, бо він буде важкий. Бо ця вагонка пластикова важка. І мені буде зручно їхати, якщо навіть буде якийсь сніговий шторм. А він буде, бо в неділю вже має бути в нас. Тобто я ще далі зустрінуся з поганою дорогою, повертаючись додому. Маю надію, що в неділю ввечері я вже доберуся додому.
Turn left on the road.
Так, опача, а це тут я мав би повертати наліво. А я заговорився з вами. А нічого.
Arriving at North forty-three point one five six one nine zero W eighty point two three three eight three six on the left.
Тут класна така територія, велика, багато місця. І Бургер Кінги. Речі, Princess Auto, хто не знає, це, це не авто, але із авто також має. Там і, і запчастини, і інструмент. Ну, мій улюблений магазин. І ціни там досить такі. Колись вам зніму відео в Princess Auto. Для, для тих людей, які люблять щось покрутити, підремонтувати, в машині щось, це, це для них це взагалі рай. Так, можна їхати, класна дорога, не асфальт, сухо. Ну, одне задоволення, я вам скажу. Ну, трошки де-не-де є, але це Це вже таке собі. Те, що я сьогодні пережив, ці стреси, можна сказати, що це тут ідеально. Так, тут є місце, де ми... Обумовлене місце, де ми залишаємо. Отам далі під рампами нас причепи стоять, чекають. Я не знаю, може його вже сюди перевезли, сюди. Тут наші причепи стоять, тут ми залишаємо. Зараз я свій залишу і буду шукати завантажений. Зачепив я інший. Сказали, що документи всередині. Треба від'їхати і, і забрати документи і опломбувати. Так. Фірма тут вантажить. Що вони тут тільки не вантажать? Тут раз я приїхав, була під рампою ціла гора пшениці. І таке навіть було. Взагалі. Так. Універсальні тут, я розумію. Так, що ж ти не хочеш? Мушу піднімати обороти, бо якщо не підняти, то заглохне. Так, наш прицепчик рідний, класиковський буває і нерідний. Так, так як я і... Бачите, не тільки вагонка, ще є щось в коробках на той раз. О, а це також вагонка. А, це така, а, ясно. Можливо, буде видно, не буде. Не буде. Це як імітація е, каменю на стіни. І от і документики. Документи і пломба.
Триває восьмий день мого робочого тижня. Вчора дуже був продуктивний день, тому що було сонечко впродовж всієї, всіх робочих моїх годин. Ну, суха погода. Було дуже комфортно. Я запланував собі зробити тисячу двісті кілометрів, майже їх зробив. Буквально не доїхав шістдесят кілометрів. Подивіться відео. Завалив лося. Ну, sorry. Отже, попався мені лосик. Стояв він гарно посередині, і мені вдалося, ну, все, що я міг зробити, трішки вправо. Наскільки я розумію, я йому перебив ноги, і він не міг вже далі йти. І це, і це був ще не, не доросла особина, це був молодий, молоденький, скажімо так, лось, він не був дуже великий. Все, що мені пошкодило, то тільки оцю частину, вже і так мініну колись частину бампера відломала, і все, і жодних пошкоджень більше трак не отримав.
Я зупинився, пішов, оцінив обстановку, поставив трикутники. Зупинився інший водій, як потім виявилося, хорват. Каже, давай, може, ми його відтягнемо, того лося, бо зараз хтось на нього наїде. Ну, ідея була добра, але ну, не знаю, як би ми це могли зробити, тому що він був, ну, це лось, це як мінімум там півтони в ньому. Ми би це не могли навіть з місця зрушити. Тим більше він ще й сидів, він, він, ну, він був живий, тільки переламані ноги, він міг ще нам, нам нанести якісь травми. Ну, але буквально декілька секунд, і тут летить трак з гірки. Ми йому ліхтариками махаємо. Та яке хлопчина. Ну, уявіть собі, ви їдете, бачите аварійка, щось сталося, щось блимає, і ви не, не зменшуєте швидкість зовсім. Він на всій швидкості посередині того лося, як взяв під себе. Ну і все, він там з нього просто він його пошматував і, і там вже просто на дорозі лежали його частини. Я викликав поліцію, подзвонив, подзвонив дев'ять один один, приїхала швидка, поліція, вони оцінили. Каже, вам щось є? Ні. Машина. Я кажу, та навіть я можу їхати, бо там, ну то їжджай, каже, це. Він так, лікар пішов. <laughs> Це не, ні, це не був лікар, це був водій швидкої. Він каже, а це, каже, молоденький. А, а та жіночка з, з амбуланс каже, а, мама втратила дитину. Ну, десь так, на хі-хі-ха-ха доповів вечором імейлом в Safety Department. Мені сказали, що добра робота, що я не злетів з траси, бо в таких випадках люди починають швидко маневрувати і злітають. Це долі секунди. От така от неприємна була ситуація. Був під стресом, звичайно, вже аж вечором не, не міг заснути. Але і їду далі, їду, щойно тільки от доїжджаю до кордону Нью-Брансвік, Нова Скошія. І в Новій Скошії ще сипле сніг, бо я знаю, що там телефонував, там, там насипле. Восьмий день. Але знаю чітко тепер, що вже в мене цю машину заберуть, бо без тої частини бампера точно того тижня нікуди на ній не поїду.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментах, що ви про це думаєте. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуйтеся на канал. Підтримуйте українсько-, україномовний YouTube. Бувайте!